Друзі, всім доброго дня, ми з України. З вами я, Сергій Шелудько, Назарій.
Доброго дня.
Привіт. По старій накатаній схемі. Їдемо до Наталі. Тут трошки двіжнячок. Дивлюся, знайомі лиця даже бігають. О, це ми получим, получиться, ми будемо... Ого, диви, яка вже дядя Коля, ану приїхав, зараз підемо, розвернемося. Тобто двіжнячок є, тобто люди шевеляться, трішечки беруть. Якщо взяти по весні, то по весні було трошки все по-іншому. Було менше людей, їздили, брали курча. Ну, а на даний момент трохи є. Ну, це є дуже добре. Так що поїдемо ще розвернемося. Вон дядя Коля, подписчик мій. І затаримося. Сьогодні будемо їхати на схід. Хотілося це все діло якось побистріше зробити. Ну, але не вийшло. Прийдеться почекати в очереді. Зараз розвернемося. Сьогодні якраз погодка хороша. Добрий день! По ящики шелудьківські, да? Назар, піди, поможи, поможи ящики взяти, перенести. Що ти, дядя Коля, не стісняйся, я тебе знімаю. По курей? Ха-ха, дядя Коля. Дядя Коля теж купив собі гранулятора. Колись я його трошки інструктував. І зараз також тримає бройлера і робить комбікорм. Так що рухаємось, працюємо далі, ділимося своїм тим, що навчилися. А хто там у нас ще є? Є ще один з Корніївки, знайомий. Індієць. У нього поганяло. Флорист. А, зараз преувеличимо. Он пішов. А зараз по бистрячку відпустять і ми під'їдемо. Ха-ха. А хто там ховається? Доброго здоров'я.
Привіт, дорогой, кажу здоров'я.
А я ж кажу, що знайомі лиця. Що ви теж по бройлера?
Да.
А коріш комбікорму зробить?
А?
Коріш комбікорму зробить?
Та я взяв тут на те.
Взяли? А що, треба напрягати. Що дядя Вова робить з больниці?
Він, він в больниці.
Що, серйозно?
Да. Да.
Я й не знав.
Я сьогодні йому бройлеру теж завезу. Ну, я з Андрієм Семененком.
Да? Я поняв. А що в нього сталося? Щось?
Траванувся.
Ну, оце тобі добрий вечір. Що, грибами чи що?
О, та боже, риби.
Не доведи Господь. Так ви багато брали?
Три, два десятки.
Треба якось заїхати до вас в гості, екскурсію ж провести людям, показати, які у нас флористи є. Я ще сам не бачив, мені дуже хочеться приїхати.
<laughs> Хорошо, давай, давай.
Буду, буду в Корнівці, залечу. Цікавий дядько. Він флорист. Бо це через моєго підписчика, дядю Вову Газовщика, познайомились, дядь Вова заболів щось у лікарні. Так що зараз загружаємося і печемо. Назарчику воно команду дав також допомогти ящики занести, щоб підсобив дівчатам. А я тут а, ляси точу. Як із засади. Це коли Саня ноу-хау показував, чи лайфхак у, у бананових ящиках. Клац, клац, по п'ять штук. Ну, можна і більше. Все, дядь Коля поїхав. А ми під'їжджаємо.
Дня.
То я був на паузі, привіт. Так що, друзі.
Здрасте, тебе й не познать без бороди.
Чуєш, ви всі мене за цією бородою задовбали, а вони. Я ж сьогодні їду на схід, понімаєш? А мені пишуть, то ти, мабуть, хочеш від сепарів замаскируватися, щоб тебе не узнали. Ну, доброжелателів вже багато, мене обнять, поцілувати, понімаєш? Тут ось по місту так дуже сильно мене люблять. Ну, то таке діло. То я тож бороду і збрив, понімаєш, щоб до бороди привикли. Що ти розкажеш нового? Ціна питання.
Нічого нового, все по-старому.
Все по-старому, тільки курі зовсім інші. Як там каже, ми знімаємо одне те саме, але курі вже зовсім другі. Свині також, вони ростуть і міняються. Ціна питання вісімдесят п'ять?
Да, вісімдесят п'ять.
Вага
Е, дев'ятсот кілограм.
дев'ятсот кілограм. дев'ятсот кілограм. дев'ятсот кілограм одне, да? Е, комбікорм у тебе також в наявності є. Ціна питання
двадцять гривень кілограм.
так само, як і, так, як, так, як треба. Так що грузимося, бо там ще люди вони приїхали по бирику, бо я вже й забув, що мені сьогодні по курей, понімаєш. Я вже в мене свої думки, я вже собі, я собі маршрут составляю, як я буду.
Ми пошли ловить тобі отборних.
Коне, конечно, ну казали, Шелудько ж тільки ж там ж не такі курі, як у нас. Добрий день. Ви теж по курочок, да? Це дуже добре. А то сьогодні дивлюся, багато людей приїжджає і беруть. Бо коли була весна, то щось мало людей, ну, хотіли тримати господарство. І навіть ті люди, з якими я спілкувався, які там десь брали приклад з мене, мотивувалися.
Від ми не знаємо, що буде завтра. А треба думати, що буде завтра, все буде добре. От, тому що треба працювати, сім'ї годувати.
Конечно.
А коли працюємо, коли щось є, то можна ще й відщипнути і комусь допомогти. Тому що люди думають, що тільки Збройним силам допомагати треба. Є багато людей, які також бідують, страдають, переселенці і не тільки. От, то ми стараємося, як там кажуть, об'єднатися, підтримати один одного. І тільки об'єднавшись, ми зможемо дійти до якоїсь мети. А ви самі березанські чи десь місцеві?
Згуровський район.
Згурівський район. А про Наташу відки узнали?
Звідки знала?
Да.
Тоже приїжджаю, ну я не перший год у неї.
Я понял, я понял. Бо я також подобається.
А мені подобається.
Ну, стабільність. Ми беремо в неї круглий рік, вже на протязі шести років, займаюся тринадцять. І, в принципі, також показую, як приїжджаю, там на Ютубі показую, яке курча взяв, через там якусь неділю поважив, як росте, як годуємо.
А Шелудька откуда ви знаєте?
Так це ж я Шелудько.
А ви?
Да. Я просто бороду збрив і мене, напевно, просто не узнали. Да. Шелудько це ж я самий Шелудько, доброго вечора.
Так як ваші свині?
Нормально, так само, як і бройлери. Да, по-тихому, по-тихому.
Ага.
Все нормально, працюємо.
Двадцять. Я бачила багато ваших відео в Ютубі.
Каже Шелудько. Спасибо, приятно. Не, багато людей мене не узнають. От кума мого, наприклад, він приїхав там у Корсунь, виходить із маркета, до нього там чувак кричить: "Кум, привіт!"
Не знають, я теж не знала.
А ти такий дупля не ріже, типу, що за кум? Ну, я ж на нього в Ютубі кажу кум. Він каже, передаси Шелудьку привіт, чуєш? А я оце де не їжджу, ніхто мене не узнає. На сході Рома Колій приїхав, теж там в Курахово, теж підписчики його узнали. Ну, теж приємно, передають привіт. Рухаємо, сьогодні поїдемо також до підписчика із Лубен, в тридцять другу бригаду поженемо автомобіль. Ну так, по-тихому працюємо.
Ну да.
Що ти, Назарик, тобі підсобить? А що ти? Скільки?
Кілометри, поняв? Приїде.
П'ять, я поняв. Так, хтось дзвонить мені. На ісходну. Так, свої. Щас бігеньке це все діло зарулим, розрулим.
Передавай там нашим хлопцям привіт, атошникам.
Передамо. А що атошникам? Військовим уже? У нас немає антитерористичної операції. У нас війна, тільки не всі розуміють, що це війна. У нас навіть військовий стан неправильний.
Ви які ведете?
Ну, військовий стан. А ціни на світло підіймають військовий стан.
Що ти казав? Лучше будь блогером? Ну, дядько Сергій, він не тільки блогер і стрімер, ти ж розумієш, є багато людей, які от, і такі молоді хлопчики, як ти, і так як мої дівчата, вони дивляться там стрімери, да?
Ну, блогером і стрімером.
Хтось збирає там мільйони за один стрім, а хтось не може нічого зробити. Є в одного блогера там сто підписників, а у когось там сто тридцять тисяч, як у мене, там, ну, сто сорок. А є там когось мільйони, але це різ, різний напрямок і не все так просто. Люди думають, там став блогером, тобі вже там зарплату платять. Там все там, як мені кажуть, а ти там три тисячі баксів заробляєш. Так, да, звісно. Ну, в цьому місяці триста доларів заробив. Ну, то таке, але вони теж на дорозі не валяються. Але я кожен день проводжу чи знімаю відео про своє життя. І, ну, періодично проводимо стріми з дівчатами по п'ятницях, співаємо для Збройних сил України. І таким чином допомагаємо. Так що блогером можна родитися, я ним став нечаянно, дякуючи, ну, сину своєму, Сергію, який викинув мене, і я став блогером. І підтримав, і підтримав.
Ми просто даємо е, надійним людям в розсрочку.
Да.
Ми далеко, давно купляли, дуже давно.
І заходите в Google і кажете: Google, куплю ящики для птиці. Добр...
Приємно вживу вас побачити.
Доброго здоров'я. Да, вживу, хорошо, хоч не умер тут. Тоже підписчик?
Да.
Дуже приємно, дуже приємно. Доброго дня. Сергій Шелудько. Це я, Сергій Шелудько. Що на Тіктоці, що в Фейсбуці, що... А, Назар, не закривай, я зараз розрахуюся потім.
Це радіо, радіо, ето, ми сюди попали.
Да? Класно, класно. Ну, бачите, хоч одні підписчики мене узнали. Все, пішли, уєдинимося з тобою. Пошли, поки Сергія немає. Чуєш цього? Я хотів його зловити, ти ж мені номер телефона дай. Я зараз виключу. Сховаю. Бо це ж ти що, він як побачить, то будуть мені вирвані годи. Ото каже, від мене трубку не береш. У мене його просто номера не було. Мені треба з ним побалакати. У мене ж там три гектари кукурузи посіяно, ну ще дала.
Далеко?
Та ні, Корніївка. Чи цього паришки.
Е, там заїзд нормальний?
Да.
Бо в нього ж там жатка така.
То я думаю, я думаю, що він мене виручить. Ну, дядя Коля ж заїжджав, в тому году там молотив.
Ну, значить, все добре.
Бобренко, да. О, та я ж знаю, все наперед, я жить же хочу.
Ти відключив?
Ні, я жить же, я жить же хочу. І ми працюємо заради чого? За май, заради майбутнього, тому що зложити руки і сидіть, це просто без толку. Я...
Я дам номер, а ти з ним це.
Да, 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 да.
Так як він бере брать трубку, так як ти.
А я щось і не поняв, курі носили, носили, дочка носила чужим людям, а мені вона що, не носила чи що?
Здрасте, носила.
Носила? До дверей?
До дверей.
До дверей! А що, щоб потім не казали там, дай номер телефона, тобі не писали, ні?
Да. Ні, я таке не роздаю.
Ні? Ні, так я ж твій номер даю, а як вони кажуть, дай мені номер телефона.
Вона.
У мене нема, кажу, дзвоніть до мами. Так що, о, ще сусід мій їде, ну Сергій, мабуть. Всі їдуть. Ти знаєш, це зараз двіжнячок трошки більший, да, чим... А ні, то не Сергій.
Ні, дякувати Богу, люди садяться, ростять самі. І ще тепло, і є, є можливість вирости, да.
А я радуюся тому, що люди шевеляться, понімаєш? Тому що по весні, як спом-, ну, спомню, нікому нічого не треба, ніхто нічого не хоче.
Ну така, подивися по, по магазинах, крила сто гривень. Самі крила, там їсти нема нічого, а це виростив і є.
Я ж, я тобі скажу по, по секрету скажу, по магазинам не хожу. Я не раз, я не раз, Я ні разу в форі не був.
Ходиш, я жінку
Все, бо там людей куча, все, давай. Що я свободний?
Да, ти свободний.
Бистро і чітко, все, йди.
Рости здоровий.
Да. Я чи бройлери? Я...
Дивіться, бо він у інтернет пустить так вас.
Конечно, пускаю, це ж...
Чуєте?
Диви, оце твої підписчики, диви, які квітки вони возять.
Ух ти, а хто це такий?
Подписчики.
Чуєш, так це Сергій не мене должен лупашить, а хай глядить тут
Підписчики твої.
А що курі крила пускай бройлер, а ну скажи мені.
від...
Е, треба, я не знаю чого, але треба пропоювати. От жари ще можуть бути. Е, от,
У мене вони на дворі такі жару в сарай бігом.
Якщо вони здорові, то можуть от цього даже опускати криш.
Да ні, ніяк здорово, ну, з місяць і більше.
от, жа, от жари можуть. Е,
Петухи, вони вже чимали. Ну, я брав до з місяць. Да крила тако, не
не знаю, треба дивитися, і це все дивиться, е, скри, вскриття покаже, як скажуть.
Да. Ні, ну...
крила опускай, вони подохнуть чи ні.
Ні.
Та не подо... Якщо вони їдять і воду п'ють, значить все нормально. Якщо перестають їсти, тоді вже треба приймати рішення.
Їсти, то треба вже звертати увагу.
Все, Наталі, я поїхав, буду ящики зараз привезу, бо тут двіжнячок собрав.
Чим поїсть?
Антибіотики.
Опа, чо, чуєш, а що це ти мені курей не носила? Ти думала, ти думала, я тебе не зафіксую, чи що?
Я на телефоні.
А то там мати агронома шукала в тому году.
Да на що там агроном?
Так знайшовся вже агроном чи ні?
Немає.
В смислі?
Да на що той агроном мені надо? Воно й шукайте.
І хватає своїх агрономів, да? А я її ждав, думаю, засні.
Не появляюсь на ваших радарах, я зайнята, я на, роб- на роботі.
На наших радарах? Ти як прикольно, як круто. Все, я тоді погнав, я з тобою не дружу.
Ой, да ладно.
Та дружу, дружу. А що, аж дві? Моя ти квіточка. Це я ще комусь поджену. Спасибо вам.
Не надо, не підганяй.
Не підані. Не, я маю на увазі.
По такій ціні не підганяй.
Ні, так я ж добра душа, хтось приїде, я ж у шприцики набрав да й дав, понімаєш?
Ми знаємо. Добра душа, ми знаємо.
Тому що людей же не можна, я кажу, зробіть спочатку профілактику. Ну, лучше зробити профілактику, чим потім лікування. Коли вже курка здорова, починають її лічити, а потім і жалько да дорізали, понімаєш? А потім діткам віддали. Ну, треба ж період корекції витримувати. То лучше зробити зразу укольчик в жопу і все буде нормально.
Так, ну добре, ми
Все, бувай здорова, бо я тут создав таку паніку. Всім гарного дня, всім до побачення. Назарчик, закривай хату, поїхали.
Вже у нас ще фотографував. А,
Звісно, сфотографував, я ж той райбікус. Коли в тому году знімав тут в недрі молотив, то дід прибіг до мене і каже, а це ж такі, як ти знімають, а потім ракети летять, чуєш? Як у діду, у мене трошки інше направлення. Я показую, що ми не опускаємо руки і далі працюємо, як би там не було.
я був.
Ходіть, діду, ходіть.
<laughs> Дід клас. Все нормально. Ні, ну це дід нормально, бо в тому году мене чуть палкою на полі не набив. Я ж кажу, каже, каже, ти знімаєш, а потім, каже, ракети летять.
Любить таке, так. Передавайте привіт. Діду, передавайте привіт йому.
Так що дід, дід, лайк, діду. Все, поїхали. Назарчик, на бутилочки забери. Все. Все нормально, все на позитиві, все працюємо.
Можна на ти? Як чуєш, як називається ця біда для бройлера, що лучше усваюється пища?
Да, звісно. Чую.
Це як воно?
Обождіть, трошки неправильно.
А я- ну і як воно? на- Ну, типу,
Так, погнали. Дядько розказував секрети свої. Так, включаємо вентилятор. Так що, друзі, погнали. Далі буде. Так що, друзі, прибули додому. Зараз бігенько будемо вигружатися. Будемо вигружатися. Підготовив керхер зразу. Зразу будемо мити ящички. Заодно помив кормушки, зранку замочив. Гарненько це все діло повимивати, щоб були чистенькі, щоб були готові. Так що, друзі, зараз висадимося і заснімемо висадку нашого десанта. Ну що, друзі, десантників наших висадили. Зараз включаємо водичку, набираємо в ємкість. От, пускаємо повітря і хай курочки наші п'ють. А я думаю, що, мабуть, візьмемо ваги і зробимо контрольне зважування, там кинемо штучок п'ять і подивимося, яка у нас вага. Так що поки водичка біжить, хай біжить. Сьогодні ми нічого не додаємо, можна додати там ацетилову кислоту, чи аскорбінову, чи як вона там правильно називається. От. Або можна вітаміни, а вже післязавтра приїду і поставимо два дня солікокс випойку. Профілактично. О, так що будемо спостерігати, будемо дивитися. По формі наче нічого такі. Наші бройлерочки, щось не спитав, що це в нас таке. Чорних пір'ячок не наблюдаю. А ні, є. Чи тут не чорне, то какуньки. Так що, ну, будемо спостерігатись, будемо знову разом вирощувати. Жопки хороші, структура непогана, ніжка крепка, ну, похоже на кобовця. Так що побіг за, за вагами, зараз поважимо і подивимося, що ми маємо. Так, ваги поставили, зараз треба спустити з ніпелів повітря. По-тихому зараз це все діло зробимо. Водичку ми зразу ставимо, як привозимо, а от їсточки насипаємо трошечки пізніше. Відвезу ящички, заїду там ще в одне місце, ну а потім уже, а потім уже насипемо їм їсточки. Так. Тут біжить уже, тут ще не біжить. Ну, можна крайню взяти, саму крайню, пустити повітря, да і все. Ой, поставлю трохи не з руки. Такий двіжнячок. Так, тут пішло. Поїлки перед тим, як ставити, заливаєте дезінфектором, можна екосептом, промиваєте, ну а потім вже цепляєте. Можна навіть хоча б самою білизною. Все.
Поїлочки проджакали. Все. Можна трішечки навіть підняти. Оп. Є таке діло. Трошечки можна припідняти. Все. О. Так, і зараз будемо зважувати. Зараз ловимо пару-тройку наших курчаток. Ну, п'ятерочку. Так. Нолики в нас є. Так, ось наші ваги. Оп. Нолі є. І зараз ловимо курчат. Ладно. Оп. Два. Чотири. П'ять. Сім. Ми зараз десять попробуємо всунути. Тихо, тихо. І десятий. Тихо, тихо, тихо. Так, так, так. Пересчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так що, друзі, десять курчат. Вага в нас дев'ять чотириста середня. Ну, дев'ять чотириста, дев'ять шістсот скакає. Так що, ну, от така у нас вага. І з цього стартуємо, будемо спостерігати далі. Так що водичка вже добігає, курчаток вигружаємо і працюємо далі. Так що я на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, об'єднуйтеся разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім пока!